Dacha TV вітаю вас. Продовжуємо. Ліземо в сім'ї, дивимося, підсаджували маток. Підсаджували маток 14.06. 14.06. Сьогодні у нас 22. Пройшло так, 4, 6 днів. 6 днів. 6 днів пройшло. Дивимося, що тут у нас. Маточки були не облетівшися. Багато їх тут. Це чудовий відводочок. Нам подобається. Безвзяточний період. І тривожить не дуже хочеться. Ну, давайте сьогодні, напевно, їх і не будемо тривожити. Пристають. Безвзяточний період. Давайте проаналізуємо з вами. Проаналізуємо з вами. 14.06, 22, 6, 7, 8, 8 днів. Матка розпочинає сіяти коли? Через 7-10 днів. Ну, зараз сім'я чудово себе почуває, літ чудовий. Ну, я думаю, турбувати не будемо. Розпочне, я думаю, сіяти, а може вже сіє. Ну, це ж тільки перші яйця. Поліземо десь днів через 5. Хай насіє. Ви бачили, ось в цій сім'ї матка є. Матка з зеленою міточкою. Я вам покажу в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал. Але одна рамка, хтось почав її сіяти трутовим. По два яйці в ячейці. Ну це щось не годиться. Що я зробив? Я зжав гніздо, 4 рамочки залишив, маточка там. І решта рамочок я відставив в сторону. Бджола є, бджола є, матка є. Також цікаво мені буде. Днів через 5 полізу, все вам покажу. Цей горбатий розплід рамочку я заберу. Там в мене залишилось дві жмені бджіл на виході. Зараз вони вийдуть. Не хочеться мені їх виходить, ця бджола. Молода бджола вийде, і ми заберемо трутовий цей розплід і на утилізацію ці рамочки покинемо. Підписуйтесь на наш канал, покажу. Чудово все. Маточка іншої породи, бакфаст, в українську степову. Зробили відводочок, все приймають. Хтось мені казав, що не приймають іншої породи, але в мене все приймається. Підпишіться, не забудьте. Підпишіться, прокоментуйте, з якого міста ви дивитесь нас. Ми будемо дуже раді вашій вподобайці. Все, друзі, до зустрічі. Скоро все вам через 5 днів все покажу.